Всім привіт! Ще хочу показати вам гортензію новинка Rebellion Dark Pink Love і Choco Love. Чим вони відрізняються? Шоколав іде темніше набагато, з таким вкрапленням ось так вона починає розквітовувати, потім поступово переходить в червоний, а потім ще темніший іде колір, такий буряково-червоний. А Dark Pink Love, вона більш насиченого кольору, такої яскравої фуксії, помади, да, скажімо. Вона також починає розквітовувати, серединка в неї йде салатового кольору, потім поступово переходить в яскравий колір такий фуксії. Дуже класні, тут ідуть міцні товсті пагони, вона не лягає. Кущики ці дуже схожі по формуванню, вони компактні, не розвалюються. Це, я вважаю, саме особливий такий плюс. І дуже-дуже такий товстий жорсткий листочок, котрий не горить на сонці. Це також дуже класний плюс цих сортів. Ось так наразі виглядають саджанці Dark Pink Love і Шоколав. Дуже багато ще бутончиків, які щойно-щойно закладаються. Тобто вона у вас буде квітнути до осені. Сорта ремонтантні. Ось такі класні на подарунок, кому потрібно. Приходьте на сайт садполтави і там можете замовити.